Господи, дай мені сил зробити з дитиною уроки і при цьому залишитись люблячою матусею, культурною жінкою і адекватною сусідкою. Дуже хочу таку роботу, як у Миколая, сутки через 364. Ти чого така сумна? Що трапилося? Та подарувала чоловікові на день народження набір рибальських блешень. Але ж це дуже гарний подарунок. Він же у тебе 10 років щовихідні на риболовлю їздить. Що тоді не так? Він його в руках крутив, крутив, а потім питає, а що це таке? Синку, поки наша мама у відрядженні, ми маємо самі собі готувати. Добре, тато, але я не вмію. Отже, спочатку вчимося готувати фрикадельки. Беремо пельмешку і очищаємо її від шкірки. У моєму віці про принца вже не мріють. Мені б зі стоматологом замутити.